Чи працює Starlink Mini у лісі? А в авто? В сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися з відповідями на ці та інші запитання. Також ми розглянемо комплектацію Starlink Mini та спробуємо подивитися, чи працює він від Powerbank. Поїхали! Всім привіт! Радий вас бачити на каналі NewTime, і сьогодні ми розглядаємо дуже цікавий девайс під назвою Starlink Mini. Це дуже компактна супутникова тарілка для того, щоб отримувати інтернет-зв'язок там, де цього просто не може бути. Ми спеціально приїхали в це віддалене місце, щоб показати, яким чином ми можемо законектити цей девайс до супутникового зв'язку Starlink. Тож, давайте перейдемо до комплектації цього девайсу. Дивіться, ми зі своєю коробочкою вже гралися, тестили її, тому у нас вона відкрита, але звертайте увагу, щоб оці стрічки були на місці, тому що це допомагає зрозуміти, що девайс не підробка і що він прийшов до вас специфічно з Starlink лабораторії, яка знаходиться в Редмонд, штат Вашингтон. Так, відкриваємо. Що ми тут бачимо? Одразу у нас є дуже user-friendly гайд до того, як ми саме можемо налаштувати нашу тарілку для того, щоб законектитися до інтернету. І історично склалося взагалі так, що ці девайси Starlink дуже легко налаштовуються, але додатково є ось такий е, ілюстрований гайд. Давайте розглянемо безпосередньо нашу супутникову тарілку. Знімаємо картонку і бачимо, що ось вона, наша гарнюня, білесенька, малесенька, трошки більше за аркуш паперу А чотири, що є безпосередньою перевагою, тому що цей девайс, е, маркетинг його сфокусований на тому, що ви можете цю тарілку взяти з собою в поход, в кемпінг і завжди мати зв'язок інтернет. Давайте звернемо увагу на зворотню частину цієї супутникової тарілки. Тут у нас є кріплення, це стандартне кріплення, яке зветься kickstand mount. Із цікавого, щоб його зняти, просто тиснути вниз не вийде. Для цього треба натиснути вгору, ось на цей так званий ключик, і потягнути вниз. Тобто тиснув вгору і вниз. Воно дуже легко відходить тоді в нас. Це одне зі стандартних кріплень. І ми бачимо у нас доступ до двох штекерів, які тут доступні. Перший – це, звичайно, живлення. Другий – це R J сорок п'ять роз'єм інтернету. Дивіться, в комплекті йде оригінальний дріт живлення на постійний струм. Він з ущільнювачем, тобто якщо ми його під'єднаємо до нашої тарілочки, у нас буде клас захисту I P шістдесят сім, як і заявлено виробником. Проте, коли ми його від'єднуємо, у нас сюди може потрапляти волога. Але ж, звичайно, тарілка інсталюється ось таким чином. Ну і тому, звичайно, якщо не інсталювати її під прямим дощем або ж не кидати її у воду, то все повинно бути good. Також хочу зауважити, що тут є два роз'єми, один живлення і один для під'єднання R J сорок п'ять інтернету. Тобто зверніть увагу, звичайно, у нас Wi-Fi вбудований у цю тарілку, і це фактично перший девайс зі Starlink, у якого Wi-Fi вбудований, а не йде окремим стороннім девайсом для під'єднання, що дуже user-friendly і круто, але тим не менш, дивіться, він теж у нас іде з ізоляцією, з ущільнювачем, і коли у нас цей роз'єм закритий, клас захисту I P шістдесят сім, і його легко можна встановлювати а, ззовні, і ваша тарілка буде працювати роками без проблем. Перейдемо до комплектації безпосередньо, яка не пов'язана з тарілкою. Тобто, до речі, дуже цікаво у нас логотип.
Starlink. Дріт, як я вам казав, він п'ятнадцять метрів іде для живлення за постійним струмом, і сама тарілка вона підтримує струм від дванадцяти до сорока восьми вольт. У нас в комплекті йде блок живлення тридцять вольт, два ампера, шістдесят ватт. І це є дуже цікавим моментом саме цього Starlink Mini, бо у вас є різні варіанти, різні опції для живлення цього девайсу. Він підтримує від дванадцяти до сорока восьми вольт постійного струму. Також в комплекті йде пайп-адаптер, який дозволяє вам інсталювати Starlink Mini на трубу. Додатково є кріплення настінне або ж кріплення на дах, які можна докупити окремо в магазині NewTime. Також зверніть увагу, яким чином цей пайп-адаптер під'єднується до Starlink. Отут є ніжки, які є кріпленнями ось для цих пазів. І коли ми просто закриваємо його так от, ми знову, якщо тиснемо просто вниз, цей адаптер, він не дасть вам змогу зняти його. Тож треба цей ключик натиснути догори і потягнути вниз. І все дуже легко і знову ж таки юзер-френдлі. Зараз давайте переходити безпосередньо до підключення живлення до нашої супутникової тарілки. Для цього ми будемо використовувати Powerbank. Для прикладу я взяв декілька, щоб показати вам, що вони є в наявності у NewTime. Ось такий не має достатньої потужності, наприклад, бо він видає двадцять вольт, але півтора ампера, що не є достатнім безпосередньо для нашої тарілки. Проте є більш потужний, ось такий от Anker. Він буде видавати двадцять вольт п'ять ампер, і що буде давати нам потужність сто ватт, що є е, вдалою композицією з цією тарілкою Starlink. Також зауважте, що необхідно мати е, дріт, який підходить для такої потужності. Це безпосередньо в нас дріт ю ес бі сі пі ді Power Delivery. Він витримує навантаження сто ватт, двадцять вольт п'ять ампер. Не всі дроти це витримують, і, власне, це є вимога для нашого девайсу Starlink Mini. Але не треба засмучуватись, всі ці додаткові девайси можна придбати в магазині NewTime, також менеджери допоможуть вам з правильною комплектацією. Хочу додатково зауважити деякі деталі безпосередньо про цей Powerbank. Він дуже цікавий в тому плані, що у нього є а, монітор. Якщо ми увімкнемо, зараз тут сонечко вам, можливо, не видно. Проте, коли ми будемо знімати далі живлення безпосередньо з тарілки Starlink, ви побачите, що він показує дуже багато інформації, дуже інформативний дисплей. Ви бачите споживання, ви бачите, скільки часу можна ще, щоб цей девайс працював безпосередньо для віддачі заряду на ті споживачі, які до нього під'єднані. Також у нього є декілька входів. І, власне, цікавий момент, що ці декілька входів можна задіяти одночасно. І таким чином, якщо вхідна потужність сумарно буде у вас десь сто сімдесят ватт, ви зможете з сорока відсотків заряду цього павербанку отримати сто за п'ятнадцять хвилин. Супер швидко, більше такого ні в кого нема, окрім цієї моделі. Також у цього павербанку є можливість під'єднання через застосунок. Він теж дуже інформативний, дуже цікавий девайс загалом. Якщо вам цікаво більше дізнатися про цей безпосередньо павербанк, залишайте коментарі, і ми знімемо про нього окремий ролик. Давайте під'єднувати живлення до нашої тарілки Starlink. У нас є наш пі ді сі адаптер з Power Delivery. Дивимось. Спочатку під'єднуємо живлення безпосередньо до нашої тарілки. Ось таким чином.
Далі Type-C до нашого Powerbank. Ми можемо бачити, що девайс під'єднано, що живлення є. Також тут є у нас світлодіод, який синім нам індикує, що живлення пішло. Також додатково хотів би зауважити, що ви можете бачити, отут, наприклад, у нас є кнопка, яку можна затиснути на три секунди, і тоді ми можемо скинути до заводських налаштувань нашу Wi-Fi мережу. Наш адаптер для того, щоб розташувати нашу тарілочку Starlink на землі, під'єднуємо. Далі в такому положенні переносимо на землю, тому що нам потрібна, потрібен огляд неба вільний, а тут, звичайно, у нас це трішки заблоковано. Переносимо. Також для того, щоб використовувати Starlink Mini, необхідно придбати тарифний план. А наразі ви можете бачити на екрані, що ми і намагаємося це зробити, тобто активувати наш термінал Starlink. Для України доступно два варіанти. Mini Roam п'ятдесят гігабайт за п'ятдесят доларів. Це якраз той, який ми під'єднуємо. Також доступний ще інший варіант за сто п'ятдесят доларів на місяць, але у нього немає ліміту по використанню даних, що є, звичайно, позитивним моментом. Так, проходимо активацію, активуємо план обслуговування і підтверджуємо його. Все досить легко і зрозуміло. Власне, нашу тарілку ми вже розташували і вже під'єднались до мережі через застосунок Starlink. Далі ми бачимо, що в нас тут з'явився головний скрін, і в нас тут є невеличка інформація щодо того, що можуть вестися бойові дії, і треба бути обачнішим з тим, як ви використовуєте цю тарілку. Але це специфічно для регіону України. Далі, дуже user-friendly, дуже цікава можливість, яка є безпосередньо у цієї тарілки та й у інших тарілок Starlink, це пошук перешкод. Якщо ми переходимо до цього пункту меню «Перешкоди», далі ми зможемо зробити перевірку на наявність перешкод. Давайте це зробимо зараз. Обираємо наш девайс, підтверджуємо і починаємо сканувати наше небо. Ми наводимо камеру на небо і от бачимо таку цікаву гру, де ми ловимо ці зелені кульки. Ось так ми робимо це, робимо, робимо, і все небо проскановано. І далі ми чекаємо на відповідь від застосунку. Нам воно нам показує наші супутники. Просто з якоїсь причини було <laughs> не сто відсотків, а двісті відсотків. То, типу, я дійшов до, до ста, <laughs> а треба ще сто дев'яносто дев'ять. Тобто якась е, цікава гра, яку ми зараз тут граємо. <laughs> Ловимо зоряні кульки від Starlink. Дякую, Ілон Маск. <laughs> Пише сто дев'яносто дев'ять відсотків.
Сканування всього неба. Ну так дякую, я ж посканував все небо. Що, якийсь я супутник пропустив? Ну це таке вперше. <laughs> Зазвичай все дуже просто. сто дев'яносто п'ять відсотків. До речі, тут ви можете бачити, що нам наш застосунок підказує, що ця процедура, коли Starlink збирає дані і калібрується, вона може займати до години. Тобто, власне, нам треба почекати.
A few moments later.
Далі давайте спробуємо націлити антенну Starlink, так як цього вимагає е, компанія Starlink, власне. Тиснемо «Націльте антенну Starlink» і бачимо, що скрін нашого застосунку підказує нам, яким чином ми можемо це зробити. Для цього треба трішки повертати антенну, і наша стрілочка, вона зменшується, і нам показує, що цей квадратик, який став білішим, що ми правильно розташували нашу антенну. Ось таким чином все повинно працювати ідеально. А тепер найголовніше, яку ж швидкість ми можемо мати з підключенням до інтернету через Starlink Mini. Зараз я у застосунку, я можу перейти до екрану меню «Тест швидкості». Тест швидкості вже розпочато, воно тестується. Також, звичайно, це застосунок Starlink, і потім ми ще перевіримо додатково у незалежному ресурсі, незалежній платформі цю швидкість теж. Швидкість досить велика. Через цей тариф, через який ми під'єднані, нам обіцяно до п'ятдесяти, до ста, вибачте, мегабіт на секунду. Але нормальні характеристики це десь в районі п'ятдесяти мегабіт на секунду саме на завантаження. На відправку даних там в районі десяти мегабіт на секунду, що є теж дуже швидко, бо якщо ми замислимося над тим, як ця технологія працює, тобто ми просто у відкритому полі під'єднуємося до космічних супутників і маємо інтернет будь-де, ну це досить супер. Подивимось на результати. Тобто у нас на завантаження показує застосунок Starlink сто сімдесят п'ять мегабіт на секунду, що дуже багато, тому, звичайно, треба це буде ще додатково перевірити на незалежній платформі. Вивантаження у нас, тобто відправка даних, десять і шість мегабіт на секунду. Дуже круто, дуже потужний інтернет, затримка мінімальна сорок мілісекунд. Давайте подивимось на незалежну платформу. Тож, зараз давайте зробимо тест швидкості на незалежній платформі. Тест можемо розпочинати. Наш тест вже розпочато, і це ми бачимо нашу швидкість на завантаження безпосередньо. Зараз тест завершиться, ми можемо бачити результати. Вже починається тест швидкості безпосередньо на відправку даних, що зазвичай ця швидкість менша, що є нормою. Зараз він завершиться, ми будемо бачити результати, які, мені здається, будуть відрізнятися від того, що ми бачили у застосунку Starlink. Але треба розуміти, звичайно, що застосунок Starlink – це є оригінальний застосунок компанії Starlink.
А, а тут же ми бачимо на незалежній платформі, що все ж таки у нас завантаження трошки менше, сто двадцять вісім. Якщо пам'ятаєте, у застосунку Starlink воно було ближче до ста сімдесяти. На, до речі, цікаво, що на безпосередню відправку даних в нас приблизно однакові результати, що на незалежній платформі, що на застосунку Starlink. Starlink Mini – це таке рішення, яке позиціонує себе як ідеальний варіант для подорожей, кемпінгу в такому плані. Тобто цікаво подивитися, як саме це рішення буде працювати у русі. Ми будемо під'єднувати його через Powerbank, будемо ставити його в наше авто і рухатися, дивитися на швидкість. Перейдемо до цього. Наразі ми перемістилися в авто. Наша тарілочка інстальована просто у нас на торпеду. Звичайно, в магазині NewTime ви можете придбати додаткові кріплення для багажнику, наприклад, та інші. Але це просто тимчасове рішення, щоб продемонструвати саме, яким чином у нас тарілка комунікує з супутниковою мережею у русі. Тож, поїхали. Наразі ми просто їдемо повільно, це за містом, але тим не менш ми можемо вже провести тест швидкості. Тут мій телефон, мережа працює без проблем, але цікава саме швидкість. Давайте почнемо тест швидкості. Бачимо, що він почався. І давайте трошки збільшувати швидкість безпосередньо авто. Тобто я буду їхати швидше, і ми будемо дивитися, що в нас відбувається зі швидкістю, чи в нас інтернет, і все в такому плані. Ну дивіться, перший тест швидкості безпосередньо в застосунку ми пройшли на малій швидкості в авто. Давайте збільшимо швидкість в авто і подивимось, чи в нас змінюється швидкість у застосунку. Тобто виконуємо наш тест знову. Натискаємо «Виконати знову», тест пішов, і я збільшую швидкість в авто. Швидкість неймовірна зараз у застосунку, працює дуже user-friendly, подобається. Так, ми прямуємо прямо. Наразі дорога в нас вже перестала бути такою неасфальтованою. Тобто ми можемо збільшити швидкість і їхати близько п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину.
Тут обережно уступи дорогу. Угу. Віримо. Чуваки на терміналі. Ще й поліцейський.
Також давайте перевіримо, яким чином працює наша тарілка, коли ми щось хочемо застрімити, наприклад, з YouTube. Ось канал Newtime. Ми можемо перейти на якийсь ролик.
Dyson Supersonic Air.
У нас він увімкнувся на деякій гучності. Звичайно, це не є гарною практикою дивитися якісь відео за кермом, проте на каналі Newtime ви можете також слухати ці відео, що, звичайно, рекомендовано. Тобто, як бачимо, зараз ми рухаємося на авто, і все одно стрімінг на YouTube працює у високій якості Full ейч ді, без проблем, через Starlink Mini це все можливо. Круто!
Отже, ми протестили Starlink Mini на відкритій ділянці неба у русі та у статичному положенні. Зараз давайте спробуємо перевірити, чи зможемо ми під'єднатися до Starlink мережі супутників, коли в нас є дерева, як, наприклад, отут у лісі. Наразі наш Starlink Mini офлайн і застосунок намагається законектитися до мережі. Проте це не виходить. Давайте спробуємо зробити тест перешкод і подивитися, наскільки нам заважають всі ці дерева. Обираємо девайс і переходимо до тесту. Я наводжу камеру на небо і знову граємо в цю гру, де ми збираємо ці зелені кульки. Можемо переглянути результати сканування неба. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Ну, ось така в нас картина. Тобто перешкоди є, проте, тим не менш, можливо, воно могло б і працювати навіть, якби дерева були не настільки щільні. Тож, власне, виробник заявляє, що ми повинні знайти ділянку, де небо відкрите, і це є правдою, дерева нам заважають. Є ще декілька дуже важливих деталей, про які ми не згадували. По-перше, цей девайс має функцію танення снігу. Starlink компанія каже нам, що девайс може розтопити два з половиною міліметри снігу за годину. Дуже прикольно, дуже потужно. Друге – це можливості Wi-Fi. До Wi-Fi цього девайсу можна під'єднати сто двадцять вісім користувачів, що більш ніж достатньо. Також площа покриття Wi-Fi Starlink Mini сто дванадцять метрів квадратних. І також цікаво згадати безпосередньо, що на відкритій місцевості Starlink Mini працює, коли в нас швидкість вітру до дев'яноста шести кілометрів на годину або шістдесят миль на годину, тому така цікава цифра дев'яносто шість. Тож сьогодні ми розглянули дуже цікавий девайс Starlink Mini. Він є одним із девайсів, е, продуктової лінійки компанії Starlink, яка наразі налічує шість тисяч супутників, що літають над нами у небі. Дуже потужна технологія, майже як магія. Тож долучайтесь, купайте Starlink Mini, бо технологія буде тільки зростати, у них буде більше супутників. Наразі на травень двадцять четвертого року у них більше трьох мільйонів користувачів. Ця цифра теж буде зростати, бо всім подобається технологія, там, де потрібен інтернет, то його немає. Ну, що ще використати, окрім Starlink? Проте сьогодні ми розглянули Starlink разом, наприклад, з цим Powerbank від Anker, разом з цим дротом Type-C P D. Всі ці комплектуючі та безпосередньо Starlink можна придбати на сайті NewTime, тож слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал NewTime, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати оновлення, нові відео. Звичайно, залишайте коментарі, будемо раді вам відповісти. Дякую за увагу. Хай щастить!